У США злидні на кожному кроці.
Очень много. Там нищета на каждом шагу.
Куди потрібно встановлювати унітаз? Та причини початку так званої С В О.
Вот если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война.
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! І почнемо з чогось кумедного. На наступних кадрах сова ліквідувала ворожий дрон на Донеччині. Навіть птахи за нас. Але у російських новинах скажуть, що то була сова з біолабораторії або сова неонацистка. В цілому варіантів може бути безліч. Третій рік повномасштабної війни. Сотні, якщо не тисячі розграбованих домівок українців, постійне мародерство і крадіжки сантехнічних виробів. Але росіяни до сих пір так і не зрозуміли, для чого потрібен унітаз і де його потрібно встановлювати. Ось так жителі Примор'я накрили дірку каналізації на дорозі. Влада обіцяла вирішити проблему, але поскаржилася, що кришка люку в цьому місці постійно зникає. Цікаво, як швидко зникне унітаз. А от пермська влада не задоволена Куртом Кобейном. Незвичайною назвою вулиці в С М Т Райдуга росіяни дивувалися кілька днів. Тепер місцеві чиновники роздумують, чи не перейменувати її, адже лідер Нірвани погано скінчив. І це не жарт, вони дійсно так назвали вулицю. А от у Лен-області порушили кримінальну справу за статтею про організацію нацизму групою осіб за попередньою змовою стосовно хлопців десяти та одинадцяти років. Школярі загасили сніжками вічний вогонь.
Виходить, що не такий він і вічний. Білгородська Народна Республіка визнана на Росії терористичною організацією. Цікаво, а Д Н Р та Л Н Р чому тоді не визнані? Це просто якась дискримінація білгородського народу. А от Скабєєва все ще не може зрозуміти, що Україна робить у Курській області, чому вона вкрала там корейців. А чого Скабєєву не дивує, що росіяни роблять на території України? Чому вона про це не пише? І нарешті стали відомі причини початку так званої С В О. С В О почалося через те, що чоловіки розливають своє сім'я аби куда, а не в лоно рідної дружини. За це Бог карає росіян хаймарсами. Чергова проповідь священника пролила світло на причини того, що відбувається.
Так вот, если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется куда попало. В семени есть кровь. В семени есть человек. Единственное место, куда должно литься семя мужское, это, это лоно его родной жены. Все. А если семя льется куда попало, то вместе с семенем разливается будущая кровь. И там, где пришел разврат, там неизбежно будет кровопролитие. Аборты превратили нас в развратников и убийц. До тех пор, пока это не прекратится, мы не имеем права требовать счастья. Именно из-за разврата происходят войны. Именно из-за убийства невинных Господь наказывает нас этими хаймарсами или скальпами, которые летают по нашим городам. Долетают и до Воронежа, и до Казани, до Таганрога, и до Петербурга. И нам не будет покоя, пока мы не покаемся. Мир приходит к покаявшемуся человеку. Скажите нечестивому, что мира ему нет.
А тепер про життя великих людей великої держави. У Хакасії у під'їзді на першому поверсі одного з будинків провалилися сходи. На проході тепер велика прірва. За словами місцевих мешканців, вони давно просили у влади відремонтувати будівлю. Проте вона досі навіть не визнана аварійною.
Ну вот и дождались Дзержинского, четырнадцать. Вот лестница все-таки провалилась. Вот. Вот так, кто не знает, если ночью, когда здесь света нету, можно упасть прямо туда.
Та хіба це зрівняється з тим, що відбувається у загниваючій Америці? У С Ш А злидні на кожному кроці, заявив керівник М З С Росії Лавров. Хвилинка маразму. Дивимось.
Они вот там сожгли почти всю Калифорнию. Ущерб оценивают там под сто пятьдесят миллиардов долларов. двести пятьдесят. Ну, даже побольше, чем они закачали на Украину, но сопоставимые цифры. И Наверное, мы, то, что мы видим, то, что мы видели, кстати сказать, во время различных мероприятий международных, Азиатско-Тихоокеанское экономическое сотрудничество было в Сан-Франциско. У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельнік та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!